<clears throat> Доброго дня. 1 жовтня. Зараз буду знімати огляд по такій груші, як Яблунівська. Це українська селекція, зимовий сорт. От, дуже перспективний. Тут в мене одна щепа тогорічна. От, в тому році щеплював. Бачимо, як заклала. А, до речі, ось це була зав'язь. Весною пізня. От така груша зав'язалася. Я не зривав, думаю, подивлюся, що з неї буде. Ну от. Отакий. Значить, зразу плюс цього сорту в тому, що от бачимо, висить, не нормуючи, той рік я щеплював, і вже такий врожай, і такі груші. Не нормуючи, вже бачимо такі плодяки. Дуже крупні. І саме головне, от я щойно знімав Анжеліс, все долі валяється, весь урожай, осипалося. І я не знаю, як воно буде зберігатися. І от бачимо Яблунівська. От такі груші. От хвостик. Дещо схожі груші мені нагадують сорт Дербалью. Теж хвостик от набік. І такий грушевидної форми груша. От показую. На сонці бочок червоний. От такі груші. Так. Відчувається тяжесть. Видно, м'якоть буде плотна. Щас я беру ці 5 нещасних груш і зважимо. Ну, от бачимо отакі плоди. Ну, скажімо, можливо, трошки поступаються Миколи Крюгеру і Ноябрьський, але тут м'якоть більш плотніша і, можливо, розмір і менший, але вага буде, я думаю, не менша. Значить, от бачимо, тут я знімав Анжеліс. Зараз ще кілька зірву, ну, для порівняння. Тут рядом у мене ось Стрийська. Та прямо зараз підійду і побачимо, от Анжеліс, тільки торкається, воно вже посипається. От Стрийська.
На 1 жовтня отак висить. І ще буде висіти і висіть. От міцно бачимо. З трудом ось обриваю. Дуже хороша груша. Я просто не од неї в захваті. От кожен раз проходжу мимо і чи знімаю огляд, і її вихваляю. Бо дійсно груша не просто пристойна, надпристойна. От такі плоди. От такі красавчики. Ех. Ну, це такий огляд буде порівняльний. Тут в мене кілька таких зимових сортів. Їх і будемо порівнювати. Ну, огляд, звичайно, по Яблунівській. Дегустувати не будемо. Тут в мене вони немає, як от Анжеліс вже почала гнити, то її спробував я. Приємного смаку. Дуже великий потенціал сорту. Єдиний недолік, що осипається. І ще плоди мокрі. От я не знаю, як вони будуть зберігатися. Не бажано, навіть взагалі не потрібно зривати урожай, коли роса чи плоди мокрі, там немає захисного покрову і вони вологі, будуть погано зберігатися. Єдине, що мене втішає, що я обробляв свічом неділь 3 назад, то може це якось від гнилі і врятує. Так, ну будемо важити. Тут багато балакать не бажано. 349. Так. От такий плід. 374. Так. Це ж на сонці була. 376. Фактично, ось маленькі щепи на кінці тогорічної. От такі 5 груш по 373, ну по 370. Пристойно, плоди оси не їдять, міцно тримаються на дереві, красивий вигляд, урожайні. Значить, що ще можна сказати про них? Імунність велика. От як бачимо, всі плоди, які зав'язалися, збереглись на 1 жовтня, міцно висять, жодного пошкодженого. І я не замітив там ніяких болячок. На відміну від стрийської. Це недолік, там паршою вона пошкоджується. Так, це стрийську. 406.
328. Ну, Анжеліс я вже важив. От для порівняння зараз покажу. 373. Так, а яку ж я важив? Що було за 400 оцю, мабуть. Да. Оцю грушу, от бачимо. Все-таки Анжеліс більш плотніша груша, відчувається, більш плотніша. І вага там. Ну, я думаю, із оцих груш Анжеліс повинна саме довше лежати в лежкості. За смаком, ну зараз, звісно, Стрийська тут поза конкуренцією. Це однозначно. Дуже приємний смак. Легко кусається. А з приводу Яблунівської, я думаю, ще полежить хоча б місяць. І можна буде зробити огляд. Можливо, такий комбінований огляд по цих грушах і порівняти їх. Дякую за увагу.